Вплив комп'ютерних ігор на злочинність серед неповнолітніх – саме таку тему обговорювали за круглим столом. Засідання пройшло у стінах Коломийської гімназії. У ньому взяли участь представники відділу у справах молоді та спорту міської ради, кримінальна міліція, психологи, педагоги та батьки. Побували на заході і ми.
Комп'ютерні ігри можуть спричинити випадки агресії серед підлітків. Сучасні діти дедалі частіше змінюють реальний світ віртуальними забавками. Та чи знають батьки, яким жорстоким заняттям захоплюються їх чада? Це та багато інших запитань обговорювали на засіданні круглого столу у Коломийській гімназії.
Зараз настало літо і діти залишилися самі, тому що батьки все ж таки продовжують на роботах працювати, а діти, скажімо так, надані в своє обслуговування. Тому багато часу будуть проводити за комп'ютером, як це не прикро, але така ситуація у нас є. І досліджування комп'ютерні ігри жорстокого характеру все-таки встановлено, що вони мають величезний вплив на психіку дітей і породжують злочинність.
У заході взяли участь представники кримінального відділу міліції у справах дітей, відділу у справах сім'ї та молоді міської ради, педагоги, психологи, батьки. Жорстокість один до одного, до зовнішнього світу, депресія – це далеко не весь перелік проблем, з яким стикається підліток в результаті впливу комп'ютерних ігор. Дані дослідження продемонстрували учасникам круглого столу на прикладі найбільш жорстоких із них.
Наразі це дуже гостро стоїть, тому що є у нас і представник кримінальної міліції справ дітей, який говорить про стан і рівень злочинності серед неповнолітніх, який все росте і росте. І дослідженням встановлені ключові запитання принесли дуже такий в рамках анкети позитивний результат, а взагалі негативний результат.
Під час анкетування опитали сто учнів гімназії та другої школи віком чотирнадцять-шістнадцять років. За результатами досліджень встановили, що діти, які захоплюються жорстокими комп'ютерними іграми, частіше беруть участь у бійках з власної ініціативи. У таких підлітків після гри покращується настрій. Учасники круглого столу після обговорення розробили рекомендації щодо профілактики злочинності серед неповнолітніх та контролю за діяльністю комп'ютерних клубів у місті.
Ми розробили наступні рекомендації, ну, зокрема, створити відповідні гуртки за програмами «Рівний рівному», тобто є у нас діє така програма, відповідно, потрібно створювати, активізовувати роботу. Також активізовувати роботу в позашкільних закладах по провадженню інформаційно-просвітницької програми щодо формування у дітей психологічного імунітету до жорстокості. Також з метою запобігання поширеності жорстокості серед неповнолітніх активізувати роботу в навчальних позашкільних закладах по впровадженню відповідних тренінгів з дітьми, якоїсь інтерактивної лекції з учнівською молоддю, залучати відповідні якісь культурні заклади нашого міста, ну, до прикладу, кінотеатри, також у нас є в парку чудовий літній кінотеатр, де можна проводити якісь культурно-освітні сеанси.
Багато жорстоких ігор, які заборонені у цивілізованому світі, будь-яка українська дитина може без проблем грати. Зростання рівня злочинності серед підлітків безпосередньо залежить від їх психології, адже деякі з них стараються повторити те, що бачать на моніторах комп'ютерів. Тому батькам варто більше уваги приділяти своїм чадам, адже, вважають учасники круглого столу, потім може бути пізно.